Сьогодні головний матч в історії футбольного Львова. Сьогодні у Львів приїхав сам мадридський Реал. Це найвідоміший і найтитулованіший клуб світу. І зараз команди вийдуть на те, щоб почути вживу гімн Ліги Чемпіонів. В футболі не може бути нічого кращого. Зараз ми побачимо гімн Ліги Чемпіонів, і це просто зірки світового футболу сьогодні в нашому місті. Ми фактично за один рік побачили три з чотирьох найкращих команд світу. Баварія Мюнхен, ПСЖ, Париж і сьогодні Реал Мадрид. Це фантастика. І зараз ми побачимо вихід команд вживу. Вперед, Шахтар! До перемоги! Браво!
Це кожен шанс Реалу, я просто в шоці.
Да. Дякую компанії «Арсенік» за такий матч! За відвідання такого матчу.